Є знижки на Афлубін Плюс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на вітаміни Зест до сорока відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
А далі, друзі, до іще одної важливої теми. Данило Гетманцев заявив, що державна програма «єОселя» не працює. Сніданок, відповідно, звернувся до парламентаря і до політика за коментарем, аби розібратися от, власне, в цій темі. Ми також поспілкувалися із представниками із єОселі і дізналися в українців, а які купили житло по цій програмі, який був їхній досвід отримання іпотеки від держави на житло. І ось що ми отримали. Які деталі? Увага!
Голова комітету Ради з питань фінансів Данило Гетманцев розкритикував єОселю.
І в той час, коли ми витрачаємо гроші, вибачте, на роздачу грантів ФОПам з креативних індустрій, ми в той же самий час ці гроші забираємо у людей, які потребують житла, яким просто нема де жити.
Як на критику відреагували у єОселі?
В першу чергу держава хотіла підтримати тих громадян, які сьогодні зайняті в суспільно важливих сферах діяльності.
І чи дійсно державна програма не працює? Володимир військовий. Раніше працював слідчим у Волинській області, а у дві тисячі двадцять четвертому вступив у лави Зе Ес У.
У березні ми вирушили на схід безпосередньо виконувати свої бойові задачі. Отримав поранення і на даний час я проходжу реабілітацію в себе тут вдома на Волині.
У тому ж дві тисячі двадцять четвертому році перед мобілізацією Володимир почув від колег про програму «єОселя». Тоді вони з дружиною задумалися про те, щоб купити для себе та двох дітей власне житло.
Попробували, почали збирати кошти, звернулися безпосередньо до представників банку, до забудовників, шукали відповідне житло на відповідну суму, щоб, щоб нас влаштовувало і банк міг з нами працювати.
Каже, зібрав потрібні документи і вже за місяць отримав від банку схвальну відповідь і отримав кредит на купівлю трикімнатної квартири.
Наразі ми вже проживаємо в цій же самій квартирі, платимо за неї кредит три відсотки річних.
єОселя – це програма доступного кредитування житла. Кредит можуть дати під три відсотки для військовослужбовців, силовиків, медиків, вчителів та науковців, а також для їх сімей. Під сім відсотків кредити видають ветеранам, людям з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам, а також українцям, в кого немає житла, або їхнє житло за площею менше норми. Усі ці категорії українців можуть подати заявку на отримання кредиту на житло через застосунок «Дія». Дають кредит банки, які підтримали програму. Іпотека видається на двадцять років з першим внеском у двадцять відсотків.
У свою чергу голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данило Гетманцев останнім часом програму критикує. За його словами, єОселя не зовсім працює для людей, які потребують даху над головою. У коментарі «Сніданку» політик пояснює.
Мова не йде про те, що зовсім не працює, але при всіх рівних перевага віддається тому позичальнику, який є більш фінансово стабільним. Програма має бути спрямована саме на соціально незабезпечених людей, саме на тих людей, які потребують цієї допомоги.
Додає, на його думку, між надати позику працівнику прокуратури чи внутрішньо переміщеній особі, банк, який дбає про те, щоб людина виплатила кредит, надасть іпотеку в першу чергу позичальнику зі стабільним і високим заробітком. І часто ця умова грає не на користь внутрішньо переміщених осіб. Уся проблема у недофінансованості програми, каже Гетманцев. В Укрфінжитлі, який реалізує програму єОселя, на критику відповідають.
Всі заявки, які подаються клієнтами, вони задовольняються по мірі того, як клієнт знаходить квартиру і приносить весь пакет документів до банку. Також зазвичай важлива платоспроможність позичальника, да, і тут вже банки визначають, виходячи з своїх вимог до позичальника, яку суму, на який термін, з яким першим внеском може отримати позичальник.
Керівник департаменту розвитку в Укрфінжитлі Андрій Тарасенко також додає, завжди радять позичальникам подавати заявки в усі десять комерційних банків, які співпрацюють із програмою єОселя. Бо ж в кожної фінустанови свої вимоги до позичальників. І якщо один банк не надасть кредит, його надасть інший.
Але для внутрішньо переміщених осіб нещодавно були внесені зміни до умов програми, і для них вибір житла раніше був десять років, сьогодні до двадцяти років по всій території України вони можуть обрати. І ну, якщо казати на сьогодні, то вісімдесят відсотків всіх кредитів – це кредити, які надаються на придбання житла, яке коштує до трьох мільйонів гривень.
Програма єОселя запрацювала у дві тисячі двадцять другому році. За цей час було надано понад двадцять тисяч кредитів на суму майже тридцять чотири мільйона гривень. У майбутньому напрямок програми планують соціалізувати, встановлять чітку верхню межу доходу, щоб ті громадяни, які мають заробітну плату вищу за вказану межу, не зможуть претендувати на кредит за єОселя.
Ми публікуємо щоденно онлайн-статистику по програмі, по всіх регіонах, по всіх банках, по всіх категоріях. І виходячи з цієї статистики, будь-яка зацікавлена особа в то, як реалізується програма, може ознайомитися і побачити і середній чек, і середню вартість житла, і з яким першим внеском видаються кредити.
Згідно статистики, за дві тисячі двадцять п'ятий рік понад п'ятсот внутрішньо переміщених осіб подали заявку на отримання іпотеки за державною програмою єОселя. І всі вони отримали кредит.